Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка, вподобайка, і давно в нас не було рандомного сценарію, рандомної країни, тому просто такий випадковий сценарій, і перша потрапившася країна, за неї будемо грати. США, Індіана. Я сказав, перший потрапившися сценарій, перша потрапившася країна. Що, ну що, окей, грати. Індіана. Тримай собі приріст населення, тримай дослідження, тримай зростання економіки. Ой, непогано, <laughs> слухайте. Непогані в нас початкові позиції такі. Далі, у нас ми навіть в плюсі виходимо все одно, хоч у нас є армія початкова. Це значить, що ми не такі слабкі, які б могли б бути. Так, є. По 5% більше, ніж треба, сюди поставив. Далі навколо нас багато хто. У мене 120, о, 99 тисяч населення. Якщо <laughs> бути хоча б трохи розумніше, то мені логічно йти тільки на південь, на Кентукі, на KFC, так сказати. Так, гаразд. В такому випадку я зараз. Проблема в тому, що мені не подобається кордон. Гаразд. Окей, чекаю. 4, 3, 2. Ось тут, ось тут. Армія також навпіл. По ідеї вже в наступному кроці так можу оголошувати війну. Кентукі. Kentucky Fried Chicken. KFC. Ну, люблю KFC, тому нападаю на Кентукі. Ага, я вас побачив, я вас зрозумів. Треба було воювати обережніше. Але столицю ми в них зараз заберемо. Треба було стояти в захисті на початку. Я не... Нехай вони щось намагаються робити. Я трохи покраще себе почуваю у порівнянні з ними. Тому нормально все. Тому що вони, судячи за все, набрали борги, щоб для війни. Я ж, в свою чергу, боргів не брав для війни. Тому ми себе маємо почувати куди краще за них. Я столицю ми в них забрали. Залишаюсь на місці. Все. Тепер трохи можна добувати їх. Так, це було неприємно, це було довго, але ми зробили, що треба. Ой, який жах, і забираємо тільки дві провінції. Найкраще з яких ось тут. Але давайте ось так забираємо. Мінімум мирна угода, так? Да, жах. Це дуже неприємно, чесно кажучи, коли гра так робить і не дає можливості повністю все забрати. Так, я ти 48 тисяч населення. Спочатку добиваємо нашого друга. Що теоретично можна зараз зібрати 48 тисяч на рахунку і піти на Західну Вірджинію. Чому б ні? 49 тисяч. Призовне населення. Припустимо, ось тут всі 5 тисяч викликаємо. Йдемо на Західну Вірджинію. Вперед. Ой, неприємно. Щось я туплю. Атакувати одразу. Це було глупо. А, яке просто... Яке я дурне. Так глупо самовбиватись. При цьому ще населення своє зменшувати. Так, далі в нас є Меріленд, що також виглядає дуже цікаво, як для захоплення. Тому що там дуже хороші провінції. Маючи які, можна прям непогано качнутись. Тому що в нас навіть 50% темпу зросту провінції нема. В тебе є? <laughs> Ні, в тебе також нема. Початковий, ось в тебе вже. Вже в тебе є. В тебе взагалі Вашингтон є. В тебе Атлантик Сіті. В тебе Делавер. 87 тисяч. Я, до речі, формувати не можу. Шкода.
Мені здається, тут має бути країна, за яку можна щось сформувати. 13 колоній. Якийсь штат, тому що є в формуваннях, в країнах для формування 13 колоній країна. 13 колоній, призовне населення. 4 тисячі тут, 4 тисячі тут, 2500. Прям щоб в мінус виходити. А давайте. Так, на цей раз перший же крок війни я можу атакувати, дозволити собі атакувати. Бо тут провінція перша не укріплення. Їм тут не має бути прям багато військ. 1300. А ось тепер треба почекати. Все? Це все? А ні, там 5000 було. Я самовбився, <laughs> все ж таки. Але нехай, я тепер володію Вашингтоном. Фух, ми просто так змійкою пройшлись вглуб. Так, ну, володіючи Вашингтоном, вважайте, я заволодів Америкою. Я хочу його качнути в економіку. Блін, ще 5000. А, як я самовбився просто. Всі війни, які я вів, я дуже сильно самовбивався. Я б навіть сказав, занадто сильно самовбивався. Так, є. Це покращене. Я б таки, щоб кинути деякі провінції на повторну асиміляцію. Не деякі, всі провінції, які треба кинути на повторну асиміляцію. Закинути. А в мене їх всього 3. І я б таки, щоб відпочити трохи. 70% на товари. Хоча... Блін, є ось ти. Є ще Делавер, який захопити б. Потім тільки качатись населення. Це тупо зараз качатись населення, коли є куди розширятись. Тому збираю, не знаю, скільки мені треба, ти. Огайо. 65 тисяч. На тебе на південь атакувати нема сенсу. Є сенс тебе, Пенсільванію, захопити, тому що є, ну, провінції з 50 і більше відсотком темп зросту. Саме в Пенсільванії їх достатньо. Але в тебе 251 тисяча населення. Ой. Але ти не контролюєш. До речі, він не контролює Детройт. У Мічигана лишилось мало населення. І 4 провінції. А, як складно вирішити, на кого атакувати. Пенсільванія більше за мене по населенню. Тут ще Нью-Йорк розіжрався. 276 тисяч. Навряд чи я зараз можу викликати достатньо військ, щоб захопити Пенсільванію. Давайте за ферму буду забудовувати 45 і більше відсотків там зросту. Ще 100% на товари зараз поставлю. Нормально, на 20 кроків вистачить, поки в мене асиміляція. Почекаю закінчення асиміляції Вашингтона. Це є. 246 тисяч населення у мене. Хоча б трохи відновився. Так, Вашингтон, в свою чергу, можна трохи по економіці підкачати. Бо ти в мене провінція для покращень. Є. Ферми. Університет. І ще ферми сюди. Є. Ти, Вірджинія, з кимось воюєш. З Нью-Джерсі і... Ага. Тобто зараз виснажен... Ха, можна або на Вірджинію зараз спуститись вниз на Вірджинію, або піднятись до Нью-Джерсі, захоплюючи Довер. До речі, по економіці я майже перше місце. Типу, більше за мене тільки Каліфорнія. Коротше, нормально. Економіку я більше не буду качати. Тоді йдемо на Делавер зараз. Логічніше. Збираємо 36 тисяч населення. І через Делавер йдемо на Нью-Джерсі. Давайте тоді 100 тисяч на балансі збираю. У мене інфляція. Призовне населення, Вашингтон не викликаю.
І викликаю усюди, хто дає більше 3000, хоча б викликати. Є тільки 3 провінції. Ой, тут щось Нью-Джерсі. Ого, Нью-Джерсі теж жерла 7000. В тебе тут. А це хорошо. Давайте спочатку на Делавер. Да, ми дуже сильно самовбились зараз. Забираю. І прикольно, в них ще хтось висадився. В Нью-Джерсі. 4000. Жах, які вони сильні. Окей. Думаєте, я злякаюсь? Думаєте, мене взагалі можливо налякати? Ні. Збираємось. І якщо я вирішив йти на Нью-Джерсі, я йду. У тебе союзник є, Род Айленд. Так байдуже. Оголосити війну. Давай ви вдвох сюди. Вперед. Ой, вони самовбилися, як хорошо. Тут вони, типу, пройшлись. Нехай. 2000 сюди. А, Род Айленд йде їм на підтримку. Це погано. Мені це не подобається. Якщо казати відверто. Вперед. Так. Вони тут досамовбивались. Тут вони також самовбивчо висадились. Спробую зайти їм додому, в їх столицю. Хоча головна моя мета — це саме Атлантик Сіті, все. З цим я закінчив. Мирна угода. Чи дасте? Дасте мені все забрати. Так, вони погодяться. Є. Дякую. Дякую, що ми на цьому закінчили, але я дуже сильно зараз вбився. І мені це не подобається. Але зато в мене ще армія в запасі є. Технології прибуток від виробництва. Так, табір постачання. І ферми, зайнятися фермами 45% і більше там зросту. Є. Забудував фермами. Чекаю закінчення інфляції. Ой, інфляція, асиміляції. У нас інфляція. Я ставлю все на товари 100%. На мене хтось напав. Так, перше, ти далеко відчепись. Невада, тобто каміння. Також ти дуже далеко відчепись. Просто нащо? Нащо вони на мене напали, ніхто не знає. І на повторну асиміляцію все, що ми захопили, тому що це дуже важливо, як мінімум Атлантик Сіті асимілювати, це просто неймовірно важливо. Все, я качнувся по населенню. Ну, скоріш, скільки мені дозволила інфляція качнутися, качнувся. Хотілося б більше, але також непогано. Вашингтон трохи по економіці качаю. Є. Є. Можна теоретично спочатку розібрати з північчю. Пенсільванія. Мене дратує. Іллінойс. Ой, тут всі проти всіх воюють. Нью-Йорк також би розібрати. Огайо. Теоретично Огайо я можу ультиматум взагалі захопити. І тебе. Ну, Вірджинію вже 64 тисячі населення. Забагато. Так, інфляція. Це хорошо. Призовне населення. Вашингтон ні, але, наприклад, Атлантик Сіті 8 тисяч, Довер 6 тисяч і ти 5 тисяч. Менше 5 тисяч тепер не викликаю. Це моя нова умова. Огайо. 29 тисяч населення всього. Давай добровільно об'єднаємось. Майже добровільно.
Віддай. Не погодилась. Гаразд, ти. Віддай дві свої провінції. Також не погодився. Гаразд, так, 34 тисячі. Цього на Пенсільванію має вистачити. Але все одно трохи лячненько. Йти на Пенсільванію зараз. Можна було б піти на Нью-Йорк. Наприклад, 10 тисяч залишити тут, 23 тисячі сюди. Тут вони самовб'ються. І далі. Да, Нью-Йорк. З Нью-Йорком зручніше буде. Вперед. Вперед. Так, атакуємо тут. Тут ми стоїмо на місці, і нехай вони самовбиваються. Є. Так, 10 тисяч самовбились, там ще вони ще викличуть. В цьому я впевнений. Дамо їм час трохи можливості самовбитись. Так, в мене там інфляція. Ой! У мене тут ворог ще є. Я не знав, що ми з тобою також будемо воювати. Але не те, щоб я не готовий до цього. Так, дуже важливе питання. Яке в тебе населення? 179 тисяч. Тоді мені б з тобою мирну угоду окремо. А, ти окремо напав на мене. І ти не союзник Нью-Йорка, ти просто на мене напав. Який же тоді щур, якщо ти на мене просто напав. Так, я бачу, що там Нью-Йорк на кордоні зі мною тримає війська. Тому я б таки, щоб почекати, поки він самовб'ється об мене, все. Давай хоча б половину в Нью-Йорк відправимо. Є. Мене зараз. Коротше, ще виклик. Все, тепер можна йти далі. Так, чекаю на прибуття моєї основної армії. Ну, скоріш, ще 12 тисяч. Так, не сюди висаджуся, висаджуся сюди. Ви також 2000 сюди. Є. Тепер я готовий добивати їх. Ой, як красиво ми зробили. Дивіться. Все, Нью-Йорк наш, Індіана. Кайф. Ой, але я не зможу все захопити. Так, по-перше, я хочу сам Нью-Йорк забрати. По-друге, провінції, які поруч зі мною. Далі найкраще б. Ось тут на 7 провінція. Але тільки так, 3 і 5 зможу захопити. Щоб красиво більш-менш кордони виглядали. Давай мінімальну мирну угоду. Є. Далі відпочинок нас чекає. Це Нью-Йорк когось захопив, навіть не встиг асимілювати, як я напав. Все в товари? Ні, не зараз. Точніше, не прямо зараз. У мене мали б з'явитись нові провінції якісні. Ой, не того забудовую. Тільки Нью-Йорк, фактично. Все. Тепер все на товари. Так, асиміляція закінчилась. Все на повторну асиміляцію. Ну так, фактично, головне, що я заволодів найкращими провінціями. Далі все не так складно вже буде. Ще раз до інфляції. Я хочу повернути тут виклик хоча б 5 тисяч в Трентоні, тому що я його виснажив викликом своїм. І перед наступним викликом я б його відновив. Все ще 5 тисяч не зможу викликати. Ой, на мене напали знову. Якщо я просто попрошу мирну угоду, ти погодишся? Щось мені підказує, що ні. А, ні, погодилися. Який сенс тоді на мене нападати був? Так, Трентон. 5200, все. Я відновив тебе, але все ще витрачаю гроші просто. Все хорошо. Можна тепер спокійно робити ще виклик. Враховуючи те, що я в Трентоні два рази викликав, а не один раз, тому. Але спочатку відновлю Вашингтон. Є.
Трохи перекачав навіть його. Що ж. Ще раз до інфляції роблю виклик. І далі дивимось, куди будемо далі йти. Призовне населення, Вашингтон ігнорую. Атлантик Сіті 11 тисяч, дякую. Довер 7600, Толедо 6, Трентон 5700 і Нью-Йорк 5150. І все. Я роблю виклик тільки там, де по 5 тисяч можна. Так, у мене 51 тисяча армії. По-перше, Огайо. Ти зі мною знову покращив відносини. Я просто не бачу сенсу на них зараз нападати, тому що просто напавши на них, вони можуть спокійно 5 тисяч, ну, гаразд. Я думаю, 4 тисячі десь викличуть, враховуючи те, що в них там фортеця, я просто самовб'юсь об них. Мені нема сенсу на них нападати. Але вони не погоджуються на ультиматум. Кентукі, скоріш за все, в такому випадку також не погодяться. А ні, Кентукі погодились. Мічиган, в тебе 33 тисячі населення лишилось. Вони воюють. І вони або через це можуть не погодитись, або навпаки через це погодитись. Все. Мічиган захопив. Нью-Йорк, в тебе 27 тисяч населення лишилось, до речі. Ага, Пенсільванія тебе захопила. Ну, я більше Пенсільванії в будь-якому випадку. В два рази. Так, забираю. Не погоджується, нехай. Є ще Род Айленд. Мені і Нью-Йорк цікавий, і Род Айленд цікавий, і Пенсільванія цікава. Давай з тобою трохи поліпшу відносини. На жаль, з цією армією, яка в мене є, я можу, насправді так кажучи, навіть спокійно можу піти на Пенсільванію, але я не комфортно себе почуваю. У мене недостатньо велика армія, щоб я прям комфортно себе почував. Тому збираємось. Йдемо спочатку на Нью-Йорк. А нащо? Можна спочатку на Род Айленд. Зараз будемо самовбиватись з самого початку. Ой, в тебе є <laughs> Нью-Джерсі союзник. Да, вдачі тобі. З таким союзником, якого не існує, якого я вже захопив. Союзник, який вже програв до початку війни. Ну так, я багато армії зараз втратив під час цієї війни. 32 тисячі вже в мене лишилось. Тобто з 50 тисяч 20 тисяч втратив. Це неприємно. Так, далі Нью... Коротше, ось ти не погодився. І є ще Мен. Ось Мен погодився. Це хорошо. Далі йдемо на Нью-Йорк і Нью-Гемпшир. Нью-Гемпшир оголосити. Нью-Йорк оголосити. І одразу захоплюємо. Вперед. Раз, два. І тепер в мене армія прям дуже маленька лишилась, яку я скидую в Вашингтон. І теоретично, я можу піти на Огайо. У мене інфляція. Ну, натримайте поки що ось так 100% товари. Я потім нормально встану на покращення населення. Йду нарешті захопити Огайо, яке занадто довго знаходиться внутрі мене, щоб все ще лишатись живим. Все. Огайо.
Небраска. Занадто далеко, щоб я хвилювався за це. А ти б могла б просто погодитись на ультиматум. Але так, я 5 тисяч втратив. Ну, я майже в два рази більше за них втратив. Нехай. Забираю. Колумбус. І в мене з 50 тисяч лишилось 13. Який жах. При цьому, до речі, в Трентоні я все ще можу 5 тисяч викликати. Так є. Витратив гроші зараз на повторну асиміляцію. А, це ти. Я щось забув тут декілька провінцій ще давно поставити на повторну асиміляцію. Тепер на півночі те, що ми в нових війнах захопили на повторну асиміляцію. І лишилось тільки Огайо поставити. Так, в товари. Ще трохи качну населення. Ні, не в товари. Знаєте, про що я забув? Ферми. Перевірка на ферми. Є. І відновлюємо населення. 100% товари. Тут ще тебе і тебе на повторну асиміляцію. І чекаємо закінчення. Закінчення грошей чекаємо. Так є. Дуже непогано. Дуже. 1,2 мільйони населення в мене. І на цьому поки що це відео можна закінчити. Дякую всім, хто його подивився, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на YouTube. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!